Чи перетворюється хліб і вино на тіло і кров Ісуса Христа? Так, у православній церкві віруємо, що хліб і вино в таїнстві Євхаристії реально, істинно і сутнісно перетворюється на тіло і кров Ісуса Христа. Не символічно, не образно, а насправді цей догмат оснований не на вигадках людей, а на слові самого Господа. Це є тіло моє, що за вас ламається, це чаша Новий Завіт у крові моїй, що за вас проливається. Лука, 22 розділ, 19-20 вірш. Хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той має життя вічне, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє – те істинна пожива, а кров моя – істинне пиття. Йоанна, розділ 6, вірш 54-55. Апостол Павло прямо говорить, хто їсть цей хліб або п'є чашу Господню негідно, винен буде супроти тіла і крові Господньої. 1 Коринфян, 11, 12 вірш. Дивіться, дорогенькі, якщо б це був лише символ, то чому Павло попереджає, що можна осудити себе, приймаючи його негідно? Святий Йоанн Златоуст пише: коли бачиш, що священник стоїть біля престолу і підносить руки до неба, не думай, що це він творить дари, але Дух Святий приходить і перетворює хліб і вино на тіло і кров самого Господа нашого Ісуса Христа. І ще. Ми споживаємо того самого Христа, якого була гідна прийняти Пресвята Богородиця у своєму лоні, самого Христа. Отже, це не просто символ, як вчать протестанти, це сам Христос, реально присутній у Євхаристії. Тому Православна Церква з благоговінням передає це таїнство і не дозволяє легковажного ставлення. Тому, мої хороші, хто не визнає справжньої присутності Христа в таїнстві, той йде проти Євангелія, той йде проти апостолів і той йде проти святих отців. Ми, православні, споживаємо не символ, ми споживаємо самого Христа. Залишайтеся з Богом.